Славута, не оговтавшись від атаки Росії, зазнала нових збитків. Тепер через негоду. Частина працівників Славута Сервіс ліквідують наслідки буревію, який пошкодив мережі вуличного освітлення.
Ми працюємо вже з 7:30 ранку, тому що вночі були сильні пориви вітру, багато гілля, дерева попадали на лінії електропередач. Також є загромадження проїзної частини.
Дві бригади ліквідовували наслідки негоди на більше ніж чотирьох вулицях Славути. Інша частина комунальників працює над тим, аби жителі, що зазнали збитків через нещодавну нічну атаку, мали захищені від вітру та дощу будівлі.
Сьогодні два поста роблять нарізку скла і 5 бригад робить по місту, ЖЕК-1 і ЖЕК-2. В тих будинках, де пошкоджене скло і можна його відновити в добрі оконні рами, там ставимо скло. Де погане, обнаружили, що поганий оконний рам, щоб закрити периметр, забиваємо плівкою, рейками і на перший случай проблему вирішили. А там далі будемо в процесі роботи наводити порядок далі.
Наразі є дефіцит скла. 1300 квадратних метрів – периметр ушкоджень, який обслуговує житлово-комунальне об'єднання.
На під'їзди і для людей. Зараз дають, приносять розміри людей, яких вибиті вікна. Я нарізаю, забирають і ставлять. І так чередою возять туди-сюди.
Матеріально допомагає районна та обласна адміністрації. Вони вже дали плівку, шифер та фанеру. Є заявка на скло, яке зараз у дефіцитних кількостях. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
В Україні пропонують ввести штрафи за порушення комендантської години. Мінімальний штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Чи потрібні такі міри та чи вплине це на кількість порушень?
Ну, в цілому, да, думаю, потрібні і на кількість порушень вплине, їх стане набагато менше. Ну, але є випадки, коли треба порушити, допустим, людині треба в лікарню, людям треба на вокзал, їх можуть встановити і не знати причину.
Потрібні, що по ночах лазити? Ну такі, як я, пожилого років, то вони не ходять по ночах. А молодь така, як ти, то можуть ходити цілу ніч. Я вважаю, що потрібні.
Ну, я вважаю, що це правильно, бо деякі люди захищають нашу країну, а деякі собі після 12 там, по барах ходять, по всяких закладах. Ну, я вважаю, що це потрібно.
Можливо, і потрібен якийсь штраф, щоб люди не ходили так пізно, не порушували правил.
Тому що коли ти повертаєшся з іншого міста зночі на вокзал, тобі потрібно вертатися додому, а, наприклад, ти повертаєшся в неділю, тобі в понеділок на роботу, і що ти маєш робити з цим? Ну, типу, мені здається, це якось неправильно з однієї сторони.
Ну, мабуть, потрібно.
Як думаєте, чому?
Ну, комендантська година, війна йде.
Навряд чи вплине.
А чи потрібні міри такі?
Ну, тут я не можу сказати. Той, хто має змогу заплатити, не буде слідувати комендантській годині в будь-якому випадку.
Кому людям потрібно, то вони повинні мати розрішення поїхати на вокзал по гриби, в 4 часа йде електричка чи 5. А ті, що п'ють, гуляють, то тих можна не оштрафувати, а дати їм, щоб вони прибрали вулиці, десь в парку поприбирали, гіляки порозтягували, попрацювали хорошо. А не дати штраф тому, щоб мама чи тато сплатили за них штраф, бо вони не працюють, а тільки гуляють.
Я думаю, що треба, да.
Чому?
Порядок буде лучший, щоб не нарушали.
Такі міри цілком є доцільними, адже для багатьох комендантська година перестала бути чимось таким серйозним або актуальним, і багато з'явилося порушників. Певно, статистика буде досить велика, тому це є досить доцільно та реалістично.
В Україні пропонують ввести штрафи за порушення комендантської години. Мінімальне покарання 8500, максимальне 17 тисяч гривень. Чи потрібні такі міри та чи вплине це на кількість порушень?
Звісно, вплине, але я думаю, не потрібно.
А чому?
Іменно в Хмельницькому не потрібно таке.
Кілька місяців поспіль господині селища Ленківці, що на Шепетівщині, випікають запашний хліб. Розпочали цю справу за потреби бійців та переселенців. Усе роблять на волонтерських засадах. Головне – це віра в перемогу, яку замішують у тісто. Кажуть, хоч робота і складна, але додає сил кожній із присутніх.
Це такий процес, що я удома фора. Іду сюди. Прийшла сюди, починаю місити, і десь воно все поділося в мене.
В гурті воно все проходить.
Да. Це воно взагалі, це ти знаєш, для чого ти його робиш і кому ти його робиш. І воно десь пропадає, ота хвороба, десь ті головні болі, це серце стає нормально битися, і все стає добре.
Більше енергії.
Хліб випікають із звичайних інгредієнтів.
Муку сіємо обов'язково. Це ми зробили опару. Сюди входить 70 грам сухих дріжджів, 4 чи 5 ложок цукру, іде пів літри води тепленької, і воно, да, і трошки муки.
І мука.
І це воно підійшло.
Далі додають 3 літри теплої води, 4 ложки солі і поступово досипають борошно. Зазвичай це 6,5 кг муки на один заміс. До прикладу, якщо є замовлення на передову, а це в середньому 300 буханок, то ж жінкам доводиться робити 10 замісів, а це цілий день роботи. Випікають хліб у вуличних печах на дровах, в господарстві їх дві.
Ми слідкуємо за хлібом, ми підкидаємо дрова, дивимося за температурою у нас, записуємо час, скільки хвилин треба нам пекти.
Усі необхідні інгредієнти волонтери висилають колегам з інших міст. Проте нещодавно трапилась непередбачувана ситуація.
Крайній, навірно, тиждень у нас просто борошно кінчилося.
Дзвонимо туди, на ту вже, виходить, от місію. Вони кажуть, у нас порожньо, ми десь тільки чекаємо, десь мають нам привезти борошно. І я позвонив, ну, в компанію «Епіцентр Агро».
На запит там відреагували швидко і вже за кілька годин волонтери відновили роботу міні-пекарні, ба більше заручилися новими партнерами у такій важливій справі. Також тут розпочали будівництво нового приміщення, аби збільшити об'єми роботи і встановити печі у будинку, аби взимку не зупиняти пекарню.
От вона в нас 7 на 8 територія, отака площа. От, і ми там будемо ставити печі. Зараз саме процес. З нашої церкви люди, вони вміють робити це. Оце вони ці стіни піднімали, заливали. Увечері сьогодні будемо викидати балки і будемо ставити кришу.
Головна ціль кожного свідомого волонтера – наблизити нашу перемогу. Це можливо тільки тоді, коли кожен підтримує наше військо. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У селі Бояни Чернівецької області відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. У змаганнях брали участь 360 спортсменів з усієї України. Шепетівка була представлена вихованцями відділення боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом тренера-викладача Максима Алтуняна. Серед заявлених спортсменів Дмитро. Він виступав у вазі 44 кілограми, досяг чвертьфіналу, але втратив поєдинок за рішенням суддів і посів п'яте місце у підсумку. А от Веніамін здобув чемпіонський титул України серед юнаків 2010-2011 років у ваговій категорії 80 кілограмів, здолавши своїх суперників у першому раунді та отримавши звання кращого боксера турніру. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
У рамках 14-го туру чемпіонату Першої ліги України з футболу у Хмельницькому відбулося подільське дербі між футбольним клубом «Поділля» та волочиським агробізнесом. У стартові хвилини гри гості виглядали переконливіше, однак більше за «Поділля» моментів не створили і в перші 45 хвилин рахунок команди не відкрили. Другий тайм відбувався під контролем агробізнесу. На 77-й гості поля все-таки забили після серії відскоків, м'яч опинився у сітці воріт. Наприкінці матчу хмельничани мали можливість врятувати гру, однак їм не вистачило сил. У підсумку мінімальна перемога волочиської команди.
Це робили довго, якось невпевнено, де могли створювати опасні моменти і з них вижимати голи. Ну, цього не було. Ну, от цього нам не хватило. Ну, десь, може, впевнених дій в контролі м'яча, в простих ситуаціях були помилки.
Ми їхали, знали, що буде дуже важка ігра, тому що десь і зараз така пора року наступила, що зараз десь буде більше силової боротьби, тому поля в'язкі. Налаштовували футболістів, що буде багато єдиноборств.
Ну, зрозуміло, що десь якість гри хотілося би краще, але на то є об'єктивні причини.
У Тернополі зустрілися місцева Нива та Кам'янець-Подільський епіцентр. Для гостів поєдинок розпочався не дуже вдало. Четверта хвилина матчу, і господарі поля відкрили рахунок. Однак далі тотальний контроль від кам'янчан та низка небезпечних моментів. Реалізувати одну із своїх атак епіцентру вдалося у другій половині матчу на 62-й хвилині. На досягнутому кам'янчани не зупинилися, продовжили домінувати, забили вдруге та вирвали перемогу у матчі на 86-й хвилині поєдинку. У підсумку вольова перемога 1-2 команди із Хмельниччини.
Дуже багато моментів створюємо. Наша проблема трошки є от останній час, багато створюємо, не забиваємо. Але я дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли в другому таймі, зібралися і переломили хід цієї зустрічі. Чому? Тому що я ще раз кажу, дуже хороша команда Тернопіль. Тут хлопці такі бойовиті, що вони ніколи перемогу просто так не віддають.
За результатами матчів 14-го туру чемпіонату футбольний клуб «Поділля Хмельницький» так і залишається на восьмій сходинці. Так само не змінив позицію у турнірній таблиці і Кам'янець-Подільський епіцентр. Нині вони четверті. А от Волочиський агробізнес вирвався на друге місце у турнірній таблиці, що нині є найкращим показником команди з Хмельниччини цього сезону.